Колеги, привіт! Презентуємо вам сьогодні ущільнювач лобового скла ВАЗ 2110. Ось такі ущільнювачі компанія завезла нещодавно. Ось так він виглядає. Зараз ми його надінемо, покажемо, як він виглядає. Він у нас йде П-образний. Досить часто запитуються клієнти на дану модель ущільнювач. Зараз я включу на паузу, щоб час не в ефірі не тратити. Ми зараз надінемо і все покажемо. Все зробили, як бачите. Ось так от лежить даний ущільнювач на склі. Все лежить гарно. Щодо закупівлі даного ущільнювача, звертайтесь до менеджерів компанії Trade System. Консультації вам нададуть в повному обсязі. Що стосується автоскла, аксесуарів, ущільнювачів і автохімії також. Дякую за увагу.